Отже, вітання усім! Сьогодні на сторінці Центру психології The Soul Душа запланований прямий ефір про незручні питання і відповіді від мене про психологів та психотерапію. Доєднуйтесь, хто буде слухати зараз, хто потім у запису. Бажаю вам гарного і корисного просмотру. Отже, погнали! Чи готові ви дійсно услихати оцю всю правду про психологів і психотерапію? Завіряю вас, ця інформація не для слабонервних. Бо дійсно є певні міфи, є деякі ілюзії і є деякі обмеження в нашому методі, з яким я працюю, ми з колегами, але про все по порядку. Мене звати Олександра, за фахом я юнгіанський аналітичний психолог, також тілесно орієнтований психотерапевт і сертифікований системно-сімейний розстановщик. У 2021 році, тобто 4 роки тому назад, за рік до повномасштабної, ми з колегами, зокрема із психоаналітикинею Марією Вінницькою, заснували Центр психології The Soul Душа. І працюємо таким чином вже 4 роки, 2 лютого буде річниця центру. І з нагоди цієї річниці ось ми робимо серію таких ефірів про питання і відповіді про психологів і психотерапію. Вітання всім, хто доєднується. Ви вже писали свої запитання, їх було дуже багато, і я спробую їх зібрати в такі ось жмутки, пучечки, і за таким певним акцентуванням відповідати на ці питання. Отже, такий перший жмуток цих питань буде стосуватися такого глобального запиту, нащо мені або іншим людям може бути взагалі потрібен психолог, особливо, зокрема, коли так багато в доступі зараз інформації, літератури, книг по саморозвитку, навчаючих відео, той же самий чатик GPT. Так, бери, користуйся, змінюй своє життя. Чому саме йти до психолога? І ось це такий певний зріз питань, який стосується саме ось такої диференціації, да, такого самопсихологічного змінювання і змінювання з кимось. І ось тут починається саме цікаве, що ми маємо справу про двосторонній процес. Тобто, коли ви йдете до психолога, ви опиняєтесь з кимось живим, думаючим, розмовляючим, відчуваючим, тобто людиною.
Та ж сама книга, той самий гайд, той самий YouTube і той самий PDF-файл або чат GPT, він не дає вам той зворотній зв'язок, особливо на рівні почуттів, емоцій, відгуків, якогось сприйняття. Чому це так важливо? Що саме відрізняє роботу з психологом від такої ось самороботи? Ну, <laughs> дуже грубо сказати, приблизно це те ж саме, як секс з кимось, да, і секс наодинці. Це дуже грубо, да, і це таке жартування, щоб трішечки знизити градус теми, але в кожному жарті є доля жарту. Дивіться, що відбувається на психологічному рівні. Справа в чому? От як ви сформувалися як людина? Ви ж виросли не на островах якихось, не в джунглях, знаєте, цілісінько як Мауглі, без спілкування і без такого виховання. Ви росли в оточенні тих дорослих, хто піклувався про вас. І от просто уявіть на секундочку, ось ви з'явилися в це життя ось такою манюнею, малесенькою. Ви нічого не могли зробити самі. Ні поїсти, ні в туалет сходити, ні щось здобути для себе, не одягнутися. Ви в цілком повній були залежності, тотальній залежності від того дорослого, хто про вас піклувався. І забігаючи наперед, ну, в принципі, не суть важливо <laughs> навіть, хто це був, там мама, тато, бабуся і так далі. Але, і ось, народившись, ви як реагуєте на світ? Вам погано, ви засмучені, щось ви переживаєте, хтось до вас подлетів, сказав: Боже, моя ти зая, давай зараз я тобі допоможу, все буде добре, ти умнічка, молодечик. І ви такі знову <laughs> піднеслися і кажете: о, добре. І що у вас формується? Яке уявлення про світ у вас формується? Що коли вам погано, наприклад, світ, він дуже такий відкликаючийся, він може принести вам щось добре, щось хороше, а ви така собі гарна людина, з якою відбувається щось гарне. І уявіть навпаки, вас там виховували, да, там сварили постійно, казали, що в тебе руки там звідкись не там ростуть, не підтримували, не заохочували. Що відбувається? У вас формується таке уявлення про світ, що світ ворожий, Світ жорсткий, жорсткосердний, поміч чекати не звідки. І, напевне, я якась не дуже така хороша, гарна людина, що зі мною ось таке відбувається, ось таке в мене ставлення. Тобто ми формуємося під очима тих самих людей, їх словами, їхніми інтеракціями до нас. Ми стаємо такими, якими ми стали. Нас сформували, як би ми того хотіли б не хотіли, інші люди, розумієте? І тільки в контакті, в інтеракції, знову, в перепрограванні тих стереотипних, змодельованих реакцій, в яких ви виросли, і можливі саме певні психологічні зміни і, найнапевніше таке